Фейсбук як отдельный мир. Я спершу почала публікуватися в Тіктоці, потім Інстаграм. І от нещодавно Фейсбук у мене появився. Він в мене й був, але публікуватися я почала нещодавно. І одне із відео, яке я виставляла, ну, буквально декілька днів тому, це було про те, що не публікуйте погані коментарі, бо це буде картина вашої житті. І я сьогодні щось случайно туди зайшла. Я взагалі не заходжу в коментарі фейсбуковські. Бог ти мой, мене там кляли. Уявіть, я їм кажу: не пишіть погані коментарі, а вони мені: ти нам вказувати не будеш, ти хто така? Ну, це я так ще красивенько розказую. Мені понравилася одна жінка, каже: вроде бы симпатична. Вони мене обсуждають там, да? Типу, мене там немає. Вроде бы симпатична, від неї такий негатив пре. І глянула, там декілька людей полайкали. І там же можна нажати і побачити, хто це полайкав. Я так нажимаю, ці жінки на мене підписані. І якщо оці погані коментарі пишуть 60-річні плюс-мінус женщины, то лайкали більш молодші. Ну, типу, я їм якась негативна, але вони на мене підписані. Ну, звісно, я їх позаблокувала, бо я не з тих людей, які кажуть, що ой, чим більше поганих коментарів, тим краще. Я вам скажу, що якби я хотіла багато коментарів, я знаю, якими темами можна спекулювати. Я просто б вийшла, вам кучу матів би розказала. Я можу це зробити, до речі. Просто моя сім'я просила, щоб я не матюкалась. І ви б не видержали. І ви б там, ми б срач розвели вместе з вами нормальний такий. Ну я не хочу. Мені цього негатива достаточно вокруг. Я хочу свій блог вести на іншому. І всі люди, яким я неприємна і вони не можуть пройти мимо, ви пишіть, а я буду заходити і блокувати вас. Бо я хочу двигатися з світлом, а не з темнотою. Я головне забула. Стосовно того, що я неграмотно розмовляю. Ну, типу, не зрозумієш, чи це українська, чи це російська, чмирять мій суржик. Так от,